Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже смачний, корисний вітамінний фрукт. А який, відгадайте загадку. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, дітки? Так, це яблучко. І ми будемо з вами малювати яблучка незвичним способом.
Для цього нам знадобиться фарби, пензлик, білий аркуш паперу, на якому намальована тарілка, яблуко, розрізане навпіл, вологі серветки. І перед тим, як ми будемо малювати, ми пограємо нашими пальчиками.
Яблук повні в нас корзини, ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Беремо половину яблучка, вмочуємо у жовту фарбу та прикладаємо на нашу намальовану тарілочку. А тепер ми нашим яблучкам намалюємо хвостики. Беремо пензлик трьома пальчиками біля срібної спідниці, вмочуємо в зелену фарбу і біля кожного яблучка малюємо рисочки. Ось які яблучка у нас вийшли. Спробуйте намалювати і ви свої яблучка, а я буду чекати фото ваших малюнків. Гарного вам дня, дітки, і до побачення!